Зняли турбіну з е, шістсот сорок другого мотора на Мерсі. От бачите сліди від каталізатора. Ну, крильчатка, втулка мертва, блядь. І ось у нас каталізатор, блядь. Що ми бачимо, це я пальцем? Він забитий і почав розвалюватися. Там взагалі висипається, блядь. Шматочки, блядь. Ката, блядь. Якось так. Помаленьку розбираємо. Отак проводку підписую, позначив праву, ліву сторону. Розбираємо, зараз її вберемо і будемо переставляти дещо. Ну, розвал блока вимитий, зараз це все вичистимо. Соберемо впуск, спочатку горіхоструєм почистимо канали, соберемо впуск, свічі накала. Це що з основного такого. Далі знімаємо кришки, буду міняти ГРМ, повністю передню переберу хуйню, поддон, задній сальник, переуплотню баланс вал і будемо ТНВД ставити всі ці байду.